Гнів Трампа сьогодні посилюється на Російську Федерацію. Справа в тому, що Росія продовжує обстрілювати енергетичні об'єкти України, намагається відкрити новий фронт на Сумщині та постійні ракетні удари. Сьогодні президент США Дональд Трамп робить заяву. Виходячи з того, що Росія зараз абсолютно тисне на Україну на полі бою, я розглядаю можливість введення широкомасштабних банківських санкцій, санкцій і тарифів проти Росії, поки не буде досягнуто припинення вогню і остаточної угоди про мирне врегулювання. І ще одна заява. США без вагань підуть у ва-банк у питанні санкцій щодо російських енергоносіїв, якщо це сприятиме припиненню вогню у війні в Україні, заявив міністр фінансів Сполучених Штатів Америки. Власне, бачимо, що е, Трамп намагається домовитися з росіянами, але вони показують усю свою нечисть і нечисту гру. Тобто вони продовжують обстрілювати енергоносії України, а також намагаються відкрити сьогодні новий фронт на Сумщині, коли Трамп закликає Україну і Росію сісти за стіл переговорів. Навіть якщо ми готові, то Росія, вочевидь, показує задню точку і президенту США. Хоча він заявив, що за Обаму вони його не поважали, за Байдена теж не поважали. А от прийду я, і вони мене будуть поважати і виконувати сумлінну угоду про мир та припинення вогню. Також журналісти питають Трампа, а що якщо Росія порушить припинення вогню і почне знову атакувати?
Mister President, what if Russia breaks the ceasefire?
You're saying.
He's asking, what if Russia breaks the ceasefire?
What if they, what if anything? What if a bomb drops on your head right now?
Тоді він відповів, а що якщо на вас зараз впаде ядерна бомба і так далі? Дональде Трампе, прокидайтеся, ви маєте подивитися правді у вічі, з ким українці мають боротьбу. Ми вдячні за військову допомогу, за економічну підтримку і за солідарність з Україною. І ви, як представник першої демократії у світі, як ніхто інший, повинен відстоювати справедливість і мир, а не тільки money, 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 гроші, гроші, гроші. Я розумію, Вінстон Черчилль раз сказав, що немає вічних ворогів, немає вічних союзників, є лише національний інтерес. І той інтерес Дональд Трамп знаходить у корисних копалинах в Україні, адже їх у нас є достатньо, але ми просимо гарантії миру. Чому ті корисні копалини так потрібні, власне, США? Тому що Китай їх має достатньо, Російська Федерація має достатньо. Зараз відбувається поглинання Китаю і Росії, І тому Дональд Трамп шукає варіанти швидкого припинення вогню в Україні, щоб Китай не проковтнув Росію.
Пане президенте, я вітаю вас. А що з угодою про корисні копалини? Тому що багато інформації про те, що вона начебто готова.
Угода, по-перше, підписується на рівні міністрів, але а президент і буду мати на якість цього документа вплив, і тому я не дав міністрам підписувати відповідну угоду, тому що вона не готова. На мою думку, вона захищає, вона ще не готова, щоб захистити нас, наші інтереси. Для мене дуже важливо говорити про інвестиції в Україну, саме інвестиції, і це повинно бути виписано <clears throat> юридично правильно, коректно, і це інвестиції, і на них, на профіти від них можна думати, як розподіляти цей профіт, якщо все це пов'язане з гарантіями безпеки, розумієте? І цього зв'язку я поки що в документі не бачу.
Видання Axios з посиланням на високопосадовця у Білому домі стверджує, що гнів Трампа посилюється щодня через поведінку Російської Федерації і ескалацію нею ударів по Україні в той час, коли він наполягає на припиненні вогню. Віце-президент США Венс схильний часто займати більш жорстку позицію в розмовах щодо угоди з Україною про видобуток корисних копалин, ніж Трамп. Його підхід контрастує з іншими чиновниками.
Does pausing aid for Ukraine leave Ukraine vulnerable?
Журналістка запитала, чи вважаєте ви, що пауза про допомогу Україні дає перевагу росіянам? Венс каже, дивіться, президент Трамп заявляв про політику щодо України. Він хоче, щоб українці сіли за стіл переговорів. Ми хочемо, щоб українці мали суверенну і незалежну країну. Ми вважаємо, що українські війська дуже хоробро боролися, але ми перебуваємо в тій точці, що ані Європа, ні США, ні українці не можуть продовжувати цю війну нескінченно. Тому важливо, щоб усі сіли за стіл переговорів. І президент намагається надіслати дуже чітке повідомлення. Українці мають сісти за стіл переговорів і почати переговори з президентом Трампом. Також сьогодні маємо заяву від ем зе ес Китаю. Пекін підтримує мирні ініціативи щодо України і готовий співпрацювати з міжнародною спільнотою для конструктивного вирішення кризи і досягнення тривалого миру. Однак про мир тут ще рано говорити, адже Російська Федерація лютує, це не подобається Трампу. Вони цієї ночі завдали масованого комбінованого повітряного удару по Україні. Протиповітряна оборона знищила тридцять чотири ворожі ракети та сто дронів. вісімдесят шість безпілотників не досягли цілей. Росія намагається завдати болю саме звичайним українцям, обстрілюючи енергетику і газові виробничі потужності, не залишаючи своєї мети залишити нас без світла і тепла, завдати найбільшої шкоди пересічним громадянам. Поки триває небезпека, будьте, будь ласка, в укриттях. Ситуація в енергосистемі може змінюватись, слідкуйте за офіційними повідомленнями, написав Герман Галущенко. Також зазначу, що Дональд Трамп сьогодні заявив, що незабаром прийме рішення щодо статусу тимчасового перебування українців у С Ш А. Він скаже, чи можуть вони продовжити перебування на території Америки, чи повинні залишити. Також Трамп скасує легальний статус для двохсот сорока тисяч українців, що потенційно поставить їх на шлях швидкої депортації. Цей крок очікується вже в квітні, пише видання Reuters. Також сьогодні, друзі, у парламенті Норвегії домовилися про збільшення допомоги Україні на три і два мільярди у двадцять п'ятому році, а у Німеччині сформували пакет військової допомоги Україні на суму близько трьох мільярдів доларів. Дякую усім, хто допомагає і підтримує Україну, тому що Україна стоїть за всю Європу і за весь демократичний світ.